І всім привіт, друзі, з вами Дерас. І якщо ви дивитесь мій серіал SuperSticmans, то ви точно знаєте персонажа Коута. І ви не знаєте, хто його озвучує. А я покажу лице озвучувателя Коута на 500 підписників. І цей озвучуватель Коута буде проходити minecraft за допомогою книжки для проходження minecraft. До речі, він третій раз грає minecraft на комп'ютері ноутбуці. І він взагалі не знає, як що робити. Добре, приступаємо до відео.
І всім привіт, підписники, друзі, а також звичайні глядачі каналу Дерас. Я озвучую Коута в серіалі SuperSticmans. І цього разу мій режисер, можна так сказати, або продюсер, або ще як вам там вгодно, заставив мене знімати minecraft. Допоможіть, <laughs> мене тримають в рабстві.
Та я не заставив! Тихо!
Все. Так, почнімо з відео. На початку відео я розбираюся в управлінні. Ну, як сказати в управлінні? Це мій третій раз гри в minecraft, проте я геть не вмію грати в minecraft, <laughs> лише на телефоні. Тому бла-бла-бла, бла-бла-блю, гоп-блю-блю. Для початку мені потрібно було зробити або з землі, або записати, точніше, координати. Я міг записати координати, проте вибрав важчий варіант знайти землю. <laughs> Можливо, потрібно було слухати Дераса і записати перші координати. Далі мені потрібно було знайти дерево, я його знайшов. Скрафтити верстак і різні штуки. Тобто стартове геть все на прикладі такої самої сокири, лопати і так далі. Далі я побіг у печери, розслідувати печери, щоб знайти камінь. Перше я не знайшов, потім знайшов рівнину, тому що так потрібно було в самій книжці. Знайшовши долину, я здобув трішки каменю, якраз щоб мені вистачило на інструменти, які я крафтив з дерева, і пічку. Я спитав Дениса, що це за жовті точки. Він сказав, жовті точки – це мирні моби, а зелені – це моби, яких ти не бачиш. Червоні – це злі. Далі я біг, заробив рибу, аби заповнити собі інвентар, скрафтив <laughs> фул все кам'яне, поставив рибу на переплавку. Хотів Подивитися в Дениса, чи є якісь цікаві моди, і в нього тут був мод 3D Skin Layers з аніметянкою на аватарці. Пробував за допомогою координат подивитися час, але так і не спробував. Викопався і знайшов цікаву штучку. А саме,
Що це?
що можна поміняти на чоловіка і жінку і поставити стать, точніше, і поставити різну відстань. Дечого те, що нема мужиків. І так далі. Далі я прикольну штуку зробив. Ну, ладно, знаходжу, закриваю лаву, знаходжу залізо, копаю залізо. Боже, вугілля і залізо, що я копав вугілля і знайшов залізо.
Прикол в тому,
Далі я вибираюсь з печери, іду, іду, настає ніч, застраю собі, крафчу щит, аби відбиватися.
На, це ж.
Я здох!
І здихаю скелета і зомбі.
Ти біля кусок, ти!
Через декілька хвилин я вже біжу за своїми речима, забираю їх, луплю з тварин, і на цьому наше відео закінчується. Всім дякую за перегляд першої серії. На каналі Дерас також вийде друга, можливо, третя і четверта серія. Друга точно буде. І всім пока-пока. А Дерас мене в заложниках тримає.
Не!